Ну що, Валера, тут би кіно знімати, ні? Про Довбушів.
Сигай, сигай. Ну, я себе відчуваю гірським цапом.
Українською мовою це так лагідно звучить.
Майже домашнє. А?
А, от найгірше у цій роботі, що завжди всю техніку з собою треба тягати. Це колись тут кордон був, правильно? Між Польщею, тут була колись Польща, а тут Угорщина.
Давай навпаки, там Угорщина, там Угорщина, там Польща.
Там навпаки. Ну і що, кулінарні їхні смаки дуже різнилися, ні?
Провіримо сьогодні.
Ну куди? Зараз ми спускаємося у Польщу, правильно? Ну, у колишню Польщу. На, на батьківщину бойків.
Ходімо.
Давай.
У пошуках їжі і народних рецептів ми з Валерою перейшли через Карпати і з рідного Закарпаття потрапили на Львівщину, у село Явора, де живуть бойки. Саме так називають себе українці у цій частині Карпат. На Львівщині клімат більш суворий, ніж на Закарпатті. Окрім того, ці дві області у минулому були частиною різних країн, що і вплинуло на місцеву кулінарію. Ми з Валерою сподіваємось знайти тут чимало давніх карпатських рецептів. На нас чекає пані Галина, бойківчанка і серцем, і душею. Багато років вона присвятила дослідженню і збереженню бойківської культури.
Так, це має бути тут. Світло є, значить, хтось вдома. Ну як тобі хата, Валера, ми дійшли.
Супер хата. Ну я такий вже голодний, змучений.
Ти завжди голодний.
Я люблю смакувати. Аго!
Ми дібралися.
Добрий вечір, ми до вас.
Добрий вечір. Я вас вітаю.
Добрий день, добрий вечір.
Ну, раді вас бачити. Як воно? З такої далекої дороги.
Чудово.
Ну, хлопці, прошу, просимо ближче, просимо ближче.
Ну що, заводьте в хату. Як у вас гарно.
Ой, гарно тоді, коли вже батьки живуть. А так то вже. Ну, взагалі-то хата е, моя ровесниця. Е, в шістдесятому році я народилася, в шістдесятому році ми поселилися в цю хату. Але матеріал, з якого будувалася хата, це, ну, напевно, сто років, тому що це із старої перебудованої, старої хати, додано трошки нового матеріалу. І батько власноруч побудував ту хату.
А тут у вас ще якісь символи на стелі. Це, це що це взагалі все?
Ну, ну, думаю, що це тато, власне, це, це, це теж батькова робота, власноруч зроблений, ну, коло, безкінечність.
Валера, у нас на Закарпатті є таке?
Так.
Це називається грагарі.
Грагері — це узор сам.
Гр... Ні, грагар – це основна та балка, геренда.
Те, що у нас кажуть, грида.
Кажуть на
Керенда на Закарпатті?
Так.
Закарпатті, а тут кажуть грагар.
Якщо вона тріснула, то є таке, якби, я не пам'ятаю, чи то звичай, що якщо вона трісне, тоді треба хату перебудовувати. Це ознака, що час її міняти. Бо коли хата сідає, вона трісне, вона вже має від початку до кінця.
Серйозно? Вона трісна. Так.
Дивіться, у вас все поки що ціле.
Ще
Все
Якщо вона
ціле.
ціле, нічого.
посяде хату, вона трісне, це означає, що треба міняти нову хату. Це як ознака, що хата вже своє віджила.
Галина Василівна, ну от яка бойківська кухня? От яку ви пам'ятаєте бойківську кухню з дитинства?
Основні інгредієнти. Так.
Більше вона була вегетаріанською, чим, чим такою м'ясною. І вареники, пироги. Але я чомусь з дитинства пам'ятаю, у нас тато дуже любив пшеничні пироги, не з білої муки, а із пшеничної муки.
Пшеничні?
Така мука других, третіх сортів і пшеничні. Вони були чорні, не білі, а такі чорнуваті, і кисла капуста зверху. Ой, то така смакота.
А начинка всіх.
<laughs>
Ви, напевно, відмінниця була, правда?
Ні.
Не тому, що я відмінниця була, що я така, я не заучка ніколи, я якраз розказувала по дорозі, я ніколи не вчила так багато, як мій сусід тут Іван.
Ух. Слухай, а класно це.
Не знаю, я прокидаюсь. Я, я замітив, що я все кажу, не знаю. У мене це як ритуал, я вже йому не придаю значення.
Ну ти це щодня робиш?
Ну, босий перед тим, як прокинутися щодня.
О! Приємно. Ну, бо ти в селі живеш.
Щодня ходжу. Та коли в селі, коли в місті.
Я це взагалі перший раз роблю.
Нема вже хліба, нема. Серйозно? А, то ти вже воювати зі мною будеш. Тримали кози ті господині, які не годні були тримати е, корову. І це вже така господиня була, ну, така, бо козу тримати легше, як корову. Вона потребує менше затрат, і менше фізичних затрат, і в першу чергу і запаси сіна на зиму. Наїсть, але значно менше всього. А зазвичай відношення до тварин у сільських дітей, починаючи з маличку, є дуже таким, це, це е, живуть поряд тварини, помічники, друзі, е, ну, годувальниця, корова – це годувальниця, тому таке відношення було, щоб е, шанобливе.
Найпростіший сніданок у вашому дитинстві це який був?
Звичайно, хліб з молоком. Кусочок хліба і, і свіжого молока, і вже сніданок готовий. Е, зранку кожна господиня, прошу. Е, здоїла корову, випили діти теплого молока, з'їли кусочок хліба. Це вже нормально, сніданок вже готовий. Я вам так на це.
Ну це тому, що часу не було це готувати, чи, чи як?
Е, ні, тому що це раціонально, здорово і швидко. Я так вважаю. Це логічно було. А як інакше? Для того і є молоко е, свіже.
М, смачне.
А ви ще пробуйте із хлібом і пом...
Вона пахне е, травами.
Я йду у гості до Ганни Андріївни, котра пообіцяла навчити мене готувати улюблену бойківську страву – книші. Добрий день!
Добрий день, добрий день.
Це я до вас прийшов вчитися готувати книші.
Напевно, якщо зайшли, якщо зайшли, значить до мене, будемо пекти книші.
Ви мене научите, що це за чудо-блюдо, невідоме для мене.
Научу. Блюдо таке бойківське, яке у нас дуже багато використовують, багато його печуть і вживають його майже кожен день в кожній сім'ї.
Кажуть, ну тоді ведіть мене, де це все буде відбуватися.
Так. Давайте, ходімо.
Я стільки почув про цю страву, наслухався, не міг дочекатися і навіть не уявляв, що це може бути.
Книші.
Розкажіть нам більше про це.
Це є звичайний пиріг картопляний, відкритий, як називають різні пироги з начинками різними, а у нас із картоплею він робиться.
Що нам для цього треба? Які інгредієнти?
Для цього нам треба найперше картоплю. Ми картоплю спочатку зварили, тепер повинні її пом'яти. Пом'яти до такої консистенції, щоб вона була досить м'якою і не мала таких маленьких грудочок. Ми сьогодні будемо пекти книші із картоплею, до якої додаємо, один буде із сиром, звичайним домашнім, а так, он тут сир, так, а один у нас буде із зажаркою, із цибулі і сметаною.
Угу. Це в нас він тут. Сир. Ганна Андріївна, дозвольте мені прийняти в цьому участь, а ви дотить будете робити, що там потрібно, і говорити нам.
Прошу, давайте, це буде скоріше. А я буду робити зараз, треба замісити відповідне тісто.
Угу.
Беремо муку, мука просіяна, вищого сорту, гатунку мука, додаємо до неї солі, посолити обов'язково.
А пропорції як ви визначаєте, скільки чого?
Пропорції я беру завжди на, так, на око, досвіду так.
З досвіду. <laughs>
Так, менше більше, бачу, виходить, що воно виходить нормально. Так, сіль е, сюди.
Добре. Так, що вам ще потрібно подати?
Тепер е, до цього тіста, щоб замісити е, тісто для цього книша, обов'язково, додавши сіль, ми повинні додати ще е, трошки е, соди, і, яка буде розведена на кислому молоці, як можна називають ще просто квашею, звичайне кисле молоко, яке прокисає, і додаємо сюди його, отак.
А кисле молоко завжди використовують, чи можна без кислого молока обійтися?
Можна ще й без кислого молока, але можна, тоді давати, треба до кіста, отого, що замішу, отієї трохи бульби. Треба дати до кіста бульби.
В яких випадках його споживають?
Це буденне блюдо у нас. Буденне блюдо люди постійно його печуть, печуть ті книші, навіть як сім'я велика, печуть два, три, чотири. Можна тим блюдом Не тільки гаряче його їдять сметаною, роблять звичайну мачанку, можна з червоним борщом українським його їдять теж.
Це в прикуску.
Прикуску так. І дуже, навіть коли лишається на вечір, вечерю ним, ну, з молоком звичайним солодким можна теж.
Картопля або бульба, як кажуть у селі Явора, найголовніший інгредієнт бойківської кулінарії. Головна причина присутності картоплі майже в усіх стравах бойків – це клімат.
Так, значить, ви тепер додайте
Тут значно холодніше, ніж на Закарпатті, тому картопля без перебільшення є другим хлібом бойків.
Будь ласка.
Бульбу тут бережуть, шанують і вирощують у кожному городі.
Чи правда, що бойки і на сніданок, і на обід, і на вечерю їдять картоплю?
Взагалі так, взагалі так, бо це була основна їжа. Картопля, звичайно. Ну, що хочу ще сказати, що тепер при сучасному розвитку вже появляються різні до харчів домішки, каші всякі, магазини стали багаті всім, як маєш гроші, то купиш і, і їдять. Але, в принципі, картопля – це була основна їжа. Боби, фасоля. От, е, ну, така от їжа. В основному, е, то, що ростила природа, то і люди використовували у своїх харчах.
такими купочками. Так, каструльку можна забрати.
Добре.
Тут приплюснуємо так. Так, а тоді отак легенько, о, бачите, загинаємо. Робимо такі згини, такі, як складки. Притискаємо його.
Це чимось мені нагадує хачапурі, тепер модне.
Отак, так, подібно, так, так.
Спробувати, чи в мене вийде. Ага, вниз головою.
Отак, отак, вниз спочатку так. Вниз головою, так. Ногами до, догори ногами, так.
<laughs> Ногами.
І отак ми будемо його жарити.
Прикривати нічим не потрібно.
Нічим не треба.
То вас кажуть кришка. Чи у вас кривало?
Накривало. Накривало.
Накривало.
У нас кажу, ну я вже так кажу, щоб ви...
В цих краях, де, звідки я, кажуть, феделка.
А у вас як кажуть? То во феделка? А в нас накривало, каже.
Ага, це теж секрет.
Отак трошки візьмемо зараз.
А це для формування форми, скоріше всього.
Ні, щоб не пристало. Знаєте, щоб оце, та ми зараз ми його беремо, отак во, беремо, отак.
А, це ми будемо перегортати. А олія, яка там?
О, нічого, та олія трохи потече, не страшно.
Ага.
Перекидуємо його. Треба нам його на оту другу сторону. О, бачите? Отак.
Приготувати книш дуже просто. Для цього вам потрібно двісті п'ятдесят грамів борошна, пів склянки кефіру, трохи солі та соди. Для начинки необхідно п'ять-шість варених бульб та двісті п'ятдесят грамів домашнього сиру. Тісто необхідно розкатати, викласти на нього начинку, звернути і смажити на розігрітій пательні дві-три хвилини. Найкраще книш смакує із сметаною.
Точно.
Кусочок, так.
Це макати туди чи як?
От, так, отак, звичайно, отак, о, як я зараз беремо і пробуємо. О.
Топтані крумплі.
Хто?
Пюре, картопляне пюре, кажуть, топтані крумплі. А ще сметану, то виходить як топтані крумплі з сметаною.
Так. Сметаною. Добрий книш. Мені подобається.
Я чув, що мені розповідали, що книші раніше не нарізали, а ламали.
Кажу, взагалі, ламанцями хліб найсмачніший. Напевно, книші тому так ламали. <laughs> Вже смачніше їсти було.
Мені подобається. Я обов'язково вдома це буду готувати. Дякую вам, Ганна Андріївна, за рецепт. Цікавий і новий для мене.
Скільки людей, стільки хобі. От у мене хобі надзвичайно дивне. Я колекціоную голубці. Я колекціоную їхній смак. А, закарпатці, закарпатські голубці я вже перепробував, перекоштував, але тепер ми добралися і до Львівської області, де роблять голубці з картоплі. Ну, я не знаю, як це можна зробити голубці з картоплі. Я сподіваюся, що пані Лідія, яка живе у цьому будинку, навчить мене це робити і покаже, як це робиться. Зараз ми на кухні у пані Лідії разом з її онуками. Як їх звати?
Христина.
Христина, Міша,
Міша.
Андрійко.
Андрій. Чи всі вони люблять голубці у вас?
Люблять голубці. Із бульби найбільше.
Ну, я як закарпатець, закарпатці не їдять голубці з бульбою. Ну, це, це, це не може бути такого.
Ну як не може? У нас голубці всякі різні готують і з м'ясом начинка, і з бульби, і з
Грибів.
Ну це я вам вірю.
І простенькі.
А от а простенькі це які?
Отакі зараз ми побачите.
Простенькі голубці від пані Лідії.
Дуже смачні і простенькі.
<laughs> Ну давайте ще.
Гриб, гриби то будуть у засмажці, підливі.
Угу. Засмажка, так у вас говорять, так?
Так, у нас каже, що засмажка.
Що нам для треба для просте... За кількістю інгредієнтів, то не такі вони вже й простенькі, я так бачу.
Не дуже, ну, простенькі фактично, то ж без м'яса, м'ясо, не знаєте, і грибів треба, і все, то, то зовсім інше, то просто простенькі собі голубці. І дуже смачні.
Добре. Що нам для цього треба?
Та нам треба жиру.
Так, масть. Що ми з ним робимо?
Кладемо в сковорідку, щоб розтопилося.
Так.
Пізніше трохи сала наріжемо, щоб смачніше було.
Простенькі, простенькі голубці називаються.
Ну, простенькі голубці.
І масть, і сало, і все на світі. Це по-львівськи такі вони простенькі.
Наші варені е, пироги варять з тренки, з треної бульби.
Угу. Ну, то бульба, я, я так розумію, і компот робиться з бульби.
Компот, компот ні. Компот робиться з яблук, з груш, з сливів. А, а з бульби ні.
Ну, а пиріг якийсь можна зробити з бульби?
Можна, можна.
Навіть пиріг на Львівщині можна, можна зробити з бульби. Ось так люблять ці овочі тут.
У нас трені, е, трені пляцки можна зробити, вона називають пляцки.
Мені от дуже подобається вираз цих дітей, які отак от дивляться.
Інтересно.
Їм цікаво, правда, коли бабуся готує?
Цікаво.
Які бабусі на Львівщині? От яка має бути бабуся?
Ну, які бабусі бувають? Добрі, щирі, лагідні.
Ну, вони завжди, завжди добріші, так, ніж, ніж батьки.
Завжди добріші. Ну, більше займаються бабусі з дітьми.
Ну, бульба ця вирощена теж на вашому городі, так?
На нашому городі. Так.
Що ми робимо з бульбою?
Будемо терети бульбу.
Ну, давайте. Це дуже важка робота. От для однієї жінки на всю родину натерти стільки е- бульби — це дуже важко.
Ну, важко. Ну, то як одна жінка в хаті, то одна тре, а як є ще хтось, то тоді.
Я чую, що там ще невістка. Що там ще хтось тре бульбу, так?
Та потім
Добрий день. Ви теж допомагаєте, так? Одна жінка з цим не справиться, правильно?
Бойки завжди багато і важко працювали. Та життя у горах ніколи простим не було. Після Першої світової війни починається масова міграція українців у далекі світи. У пошуках кращої долі українці перепливали океани і починали в С Ш А або в Канаді нове життя.
Попередньо люди наші їздили в Америку заробляти гроші і купляти землю, а потім просто тікали туди. Там вже, де була родина, тягнули одні одних і допомагали один одних, одним ставати там на ноги.
Саме з українців Бойківщини та Лемківщини утворилася велика діаспора Канади та Сполучених Штатів. Завдяки мігрантам світом ширилась культура і кулінарія бойків, бо у свою торбу вони брали не лише речі, але, звичайно, і бульбу.
Абсолютно брали. Брали і, і до речі, навіть є такі ем, записи про те, що вони там вирощували бульбу.
В Америці.
Так. І нашу бульбу, і біб брали, бо біб то сама основна також е, продукт був.
Тепер висипаємо сюди.
Сюди, туди висипаємо, так?
Так. Раніше наші батьки то відтискали бульбу і закручували листочки тільки такою бульбу, що віджатою, відтиснутою.
Відтиснуто, так?
А такі краще робити. Отак, жарити на сковороді.
От невістка ваша як робить голубці? Так як ви, чи якось свій рецепт має?
Так само, як я роблю.
Ви її змусили так робити, як ви?
Та чого змусила? У нас в Яворі всі такі роблять голубці, всі однакові.
Всі однакові, так?
Всі однакові.
Голубці з бульбою простенькі. Необхідно кілька цибулин, смалець, сало, дві-три моркви, один кілограм бульби. Обов'язковий інгредієнт – одна слухняна невістка для натирання бульби. На пательні розтоплюємо смалець, сало і смажимо цибулю, додаємо порізану моркву. Бульбу натираємо, до цього процесу залучаємо невістку. Бульбу смажимо. Готову картопляну масу закручуємо у трохи відварені капустяні листи.
Один спробую це зробити сам. А ви мене, а ви мені підскажете, так?
Так.
<laughs> Іншим боком, так?
<laughs> Так.
Стільки начинки треба.
Хватить.
Хватить. Звідки закручуємо? Звідси?
Так, звідти. Сюди, під низ.
Так.
І туди кінчики заправляємо. У спід.
Ну, той, який розвалиться, то будете знати, що це мій.
Не розвалиться.
Так, може бути?
Може бути.
Ну, для того, щоб зварилися голубці пані Лідії, простенькі голубці пані Лідії, нам потрібно хвилин тридцять-сорок. Ну а поки що можна дізнатися більше про культуру і традиції бойків. Зокрема, саме тут ми можемо її спостерігати. Очевидно, якийсь турнір відбувається бойківський. Добрий день! Хто сьогодні з ким грає? Скажіть, будь ласка.
Я, Явора Завадюк.
Явора за Завадівкою, так? Ну і хто виграє? Явора виграє. Ви за кого вболіваєте? Ви за Явору, так? А це бойківське, так? Футбол грати щонеділі. Так? От кажуть, що бойки лише на полі бульбу вирощують, але це неправда. Бачите, вони на полі і футбол бавлять, як вони тут кажуть. Пані Лідія, вдалися нам е- голубці ваші чи ні?
Так, вдалися?
Давайте будемо пробувати.
Зараз попробую. Ну, це засмажки трохи.
Засмажка, ми робили її на основі е, сала, цибулі і сметани, так?
Цибулі, сметана і грибів трошки.
І вже грибів. Це називається простенькі, простенькі, дуже такі простенькі е, голубці, які <laughs> процес приготування досить складний, треба сказати. Ну, в перший раз в житті я, закарпатець, який дуже звик до
Прошу.
Дякую.
голубців з рисом, ну, буду пробувати голубці з картоплею. Вау, мені це дуже подобається. Це дуже смачно. Дуже ніжний такий лагідний смак.
Супер. Для мене це новий смак. Зовсім новий.
Дуже добре.
Обов'язково треба пробувати вдома таке готувати.
Спробуйте це приготувати, але не забудьте, звичайно, що начинку потрібно підсмажити на такі от на пательні.
На сковороді. Пательні.
Так. Ну що ж, я думаю, що так багато картоплі ми ще в житті не їли і в жодній програмі. Програмі з вами була програма «У пошуках їжі» з Валерієм Какайком і Максимом Мельником. Ми обов'язково знайдемо ще інші призабуті рецепти Карпатських гір. Смачно, мені дуже подобається.
Дуже добре.
Коли тут сидиш, ще у Львівській області, там вже є Закарпаття. То Закарпаття здається просто величезним.
Більше того, нескінченне, Карпати не кінчаються.